Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам нагадати про важливі зміни у правилах користування транспортом для українців у Чеській Республіці. З 1 січня 2024 року керувати транспортним засобом з українськими номерами без реєстрації відповідальної особи стане правопорушенням. За правопорушення може бути накладено штраф у розмірі до 30 тисяч чеських крон, тож слід докладати зусиль для своєчасної реєстрації транспортного засобу, щоб уникнути неприємностей. Давайте розберемо основні пункти нових правил. Обов'язкова реєстрація. Громадяни України, які проживають на території Чеської Республіки, повинні зареєструвати транспортний засіб з українськими номерами. Ця процедура здійснюється безкоштовно в управлінні муніципалітету з розширеними повноваженнями, де ведуть реєстр транспортних засобів. Їх список ви можете знайти на карті за посиланням. Відповідальна особа. Відповідальною особою за транспортний засіб з українськими номерами може бути як громадянин Чехії, так і іноземець з правом довгострокового перебування на території Чеської Республіки, а також особа з тимчасовим захистом або візою толерантності у зв'язку з військовим конфліктом на території України, чи та особа, яка зареєстрована на території Чеської Республіки. Винятки. Цей обов'язок вас не стосується, якщо ви перебуваєте у Чехії як турист або якщо ваш автомобіль перебуває у міжнародному русі згідно з міжнародною угодою. Це зобов'язання не поширюється на міжнародні перевезення. Також протягом перших 7 днів умова не стосується осіб, яким надано тимчасовий захист або візу толерантності у зв'язку зі збройним конфліктом на території України. На восьмий день ви вже зобов'язані зареєструвати машину. Процедура. Вам слід звернутися до відповідального управління муніципалітету за місцем вашої реєстрації з наступними документами. Документ, що посвідчує особу, яка подає заяву, довіреність, якщо замість заявника, який буде зареєстрований як власник транспортного засобу, реєструвати транспортний засіб буде інша особа. Довіреність повинна містити нотаріально завірений підпис власника, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу або технічний паспорт, заява оператора транспортного засобу, яку можна стягнути, скачати за посиланням. Чеський варіант та український варіант.
Заповнюється український реєстраційний номер транспортного засобу, номер кузову, VIN, марка транспортного засобу, тип транспортного засобу, торгова назва транспортного засобу, номер свідоцтва про реєстрацію, ім'я та прізвище відповідальної особи, тобто оператора транспортного засобу, чеський ідентифікаційний номер у разі наявності, адреса місця проживання, поштовий індекс та номер документу, що посвідчує особу, чи номер закордонного паспорта. За бажанням ви можете отримати підтвердження про реєстрацію, що, мабуть, краще зробити. У разі реєстрації відповідної особи, яка є фізичною особою, підприємцем або юридичною особою, необхідно вказати назву підприємства або назву юридичну адресу підприємства та ідентифікаційний номер за наявності. Якщо у вас є питання щодо вимог, звертайтеся на гарячу лінію Міністерства транспорту за ось цим телефоном у робочі дні з 9 до 17:00 або відвідайте відповідне відділення вашого міського управління для отримання конкретних відповідей. Навіщо? Наприкінці з'являється запитання, навіщо усе це потрібно. Відповідь доволі проста. Має бути людина, відповідальна за автомобіль, яку будуть штрафувати у випадку порушення правил дорожнього руху. Технічний огляд автомобіля вимагати не будуть, але поліція може штрафувати за невідповідний стан автомобіля у випадку, якщо зупинить ваш автомобіль на дорозі. Сподіваюся, інформація зможе вас захистити від несподіванок та неприємностей і стане вам до пригоди. Якщо це відео вам здалось корисним і ви знайшли у ньому щось, що вам сподобалось, ваш лайк дасть нам про це знати. Усі посилання ви знайдете у описі під відео. Поділитися та, звісно, підписатися на наш канал Все про ЦЗ також не буде зайвим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ», а також зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд, безпечних вам доріг, слава Україні, до зустрічі!